Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Subaru Forester. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнаний два і п'ять бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автомобіль у нас приїхав із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, а ціна даного авто одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні, гума сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автомобіль у нас потонований наполовину, має чудову задню оптику, камера заднього огляду. Далі по салону чудовий текстильний салон сірого кольору в чудовому та доглянутому стані. Має великий, е, люк, карта заднього ряду дверей без нарікань. Далі підігрів дзеркал. Передній ряд у нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, е, електрорегулювання водійського сидіння, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, е, штатна мультимедіа та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.